Життя поряд із фермою. У Буринському районі селяни вже 20 років живуть поряд із двома фермерськими господарствами. От тільки тепер терпець урвався. Почалось масштабне будівництво. Чим місцевим заважають підприємці та чи є порушення у їх роботі, дивіться далі у сюжеті Марії Бульдович.
У селі Вознесенка три будинки по вулиці Гагарина зайняли фермерські господарства «Конкордія» та «БМВ». Вони спеціалізуються на вирощуванні зернових та технічних культур. Щоправда, односельці аграріїв від такого сусідства не у захваті.
Сама найгостріша проблема – це шум, це пиль, яка йде після переробки, це ядохімікати, якими заправляються, вивозиться вода, заправляються оприскувачі безпосередньо на території жилої зони, через дорогу від нас, де ми проживаємо.
Серед вулиці тут заправка ядохімікатами, препаратами всякими, а ми терпимо. І дотерпілись до того, що тут 7 дворів підряд онкозаболівання, в тому числі і ми. Мощніша техніка стане виїжджати, а бабушку привіз після інсульту, і я ж із кроваттю підкидаю.
Фермери про власне господарство говорять по-різному. Власник одного розповідає, що це загалом зовсім не ферма. Інший підприємець, його мати, переконує, що господарство невеличке і шкоди людям чинити не може.
І там не господарство, то частна територія. То три частних дома. Поняли? А не фермерське господарство.
Там великий ангар, там багато техніки.
Да я вам поїхали у Конча-Заспі, покажу дома утричі більше від мого ангара. І ж нічого немає, і вони частні.
У нас до 300 гектарів всього землі. Це невелике господарство. А якщо ми не будемо його обробляти, то воно що, буде пустувати? Як по-вашому?
Тим часом у селян виникають питання щодо законності роботи фермерів у Вознесенці. Основні претензії стосовно цього ангару. Декілька років тому його почали будувати.
Чому на землі, яка відведена для ведення особистого селянського господарства, збудовані отакі промислові споруди – ангари, віялки?
В нашому розпорядженні опинились документи від управління державної архітектури, де вказано, будівництво промислового ангару незаконне. Фермер же таку заяву спростовує.
Ми оформляємо документи. Зараз оформлення на те, щоб приватизувати його, ну, воно на нашій землі построєно. І право на власність – це судом. Зараз справа в суді. І це до Нового року зробиться.
Окрім незаконного будівництва, є й інші порушення, розповіли в екологічній інспекції. Мовляв, у фермерських господарств немає дозволів на проведення виробничої діяльності. І навіть притягли фермерів до адміністративної відповідальності. Фермери стверджують, що призупиняти роботу не збираються. Натомість селяни продовжують боротися за власні права. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.